Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео розповім, яким має бути герой місяця на вересень, поговоримо про його пасивки та спробую також розібрати його вміння, як воно працюватиме та деякі нюанси, адже герой трішки рандомний. Але перед тим як розпочати, будь ласка, хвилинку уваги, дуже прошу за можливості долучитися до збору чи поширити цю інформацію. Це збір на антидронову рушницю, тепловізор, зарядну станцію ecoflow та детектор дронів. Збір організовує мій одногрупник, який виконує завдання на Донецькому напрямку. І це все потрібно, щоб вести боротьбу з дронами противника. Необхідна сума для збору 320 тисяч гривень та банка відкрита до 12 серпня. Всі посилання на банку, карту, соцмережі організатора збору я залишу в описі до відео і дуже велике дякую всім, хто долучиться до збору. А тепер давайте дивитися на ГМа вересня, якого звати Зідан. Я хоч його фото заблюрила, але він виглядатиме як точна копія героя з Combat Puzzle. Це і виглядом, і назвою. Не знаю, чому так, чому розробники вирішили робити копії героїв з двох їхніх ігор. Можливо, героїв вже забагато і не вистачає чи то часу на новий дизайн, чи то фантазії. Я більш схильна, що все ж часу, адже, повторюся, і героїв багато додається. Плюс весь час щось оновлюється в території драконів та робляться нові дракони. Нещодавно знову був бета-тест з ними та територією драконів, і поміж цим ще багато чого робиться і оновлюється весь час. Ну або якісь інші причини, не знаю. Також нагадую, що інформація попередня, тож можуть ще дещо йому змінити, як оце зробили з сером Касміром. Я так в кожному відео за Гема згадую, ще за попереднього, який вже вийшов. Йому одне з його вмінь забрали, а саме захист, який він давав собі і ближнім союзникам. Я ще в огляді на героя нарікала, чого не всім союзникам він дає бафи, бо він повільний. А це одне з них забрали повністю. Не знаю, в чому логіка, він не був імбою з цим вмінням. Отож, Зідан – це герой вогню, який має дуже швидкий набір мани, та альфа-злам – азартна гра. Це типу вміння царя мавп плюс до атаки з шансом промаху. Далі пасивки героя. Одна з них – це на початку кожного бою атака героя збільшується на плюс 5% для кожного ворога, який не належить до стихії вогню. У боях з кількома хвилями, тобто це карта і квести, цей ефект оновлюється на початку кожної хвилі. Ми вже маємо гема з такою пасивкою, це Сінісія. Ну і в принципі пасивка хороша, особливо якщо герой наносить шкоду, адже це буде плюс до його атаки і відповідно вищий рівень шкоди.
Друга пасивка – це герой має стійкість до недугів, що дають імунітет до нових бафів. Це теж хороша пасивка, адже Зідану не навішують заборону на бафи, що можуть робити багато хто з героїв. Та й в команді майже завжди є герої, що дають бафи, та й сам Зідан своїм вмінням може отримати баф, тож така пасивка згодиться. Єдине, є такий момент, що імунітет до бафів є, як, наприклад, дає його Авіана, а є з покаранням, як Альнадаха. От в нього точно резіст до такого типу, як вішає Авіана, а чи є резіст до заборони на бафи з покаранням, треба буде перевірити. Далі характеристики. Знову є рекорд серед гемів, цього разу по атаці. Її в нього 1058. Мені подобається, що характеристики гемів теж весь час зростають, хоч і не настільки, як івентових героїв, але зростають, і це добре. Захисту 976, це теж норм, як на дуже швидкого героя. Більше серед гемів є лише в сера Касміра, і життя має бути 1627, що теж плюс-мінус, як в останніх гемів, що вийшли. Далі вміння героя, недаремно йому дали альфа-злам азартна гра, адже його вміння теж якоюсь мірою виходить азартним. Герой має три типи вмінь, які він використовуватиме рандомно. Це, до прикладу, як Малікна так робить, чи Румпельштільцхен, або ж відносно новіший герой Гоблін Кетл. Отож, перше вміння – 330% шкоди цілі і 537 кровотечі протягом трьох ходів. Друге, знову 330% цілі, далі вже герой краде з цілі останній баф, що знімається, і ставить його собі. Ось тут може згодитися пасивка, якщо противник хотів поставити Зідану імунітет до бафів, через пасивку Зідана він цього не зробив, і вкрадений баф поставився нашому героєві. Далі цим вмінням Зідан дає ще отруту цілі, але вже вищий рівень, на відміну від першого вміння з кровотечею – 696 протягом трьох ходів. Ну і тут в цьому вмінні добре те, що він спочатку краде баф і на цілі може бути захист від негативних ефектів, а потім вже вішає отруту. Але ще є один рандомний момент, якщо не спрацює саме другий тип вміння з викраданням бафу, то тікаюча шкода не навішається. Також він краде останній баф, що знімається, тож якщо він був не один, то може вкрастися інший. І третій тип вміння – це знову ж таки 330% шкоди цілі і ще вищий рівень шкоди вже від вогню – 855 протягом трьох ходів. Також шкода від вогню, отрути і кровотечі стане вищою на емках і зламі. Ще є зв'язок стихії, і це плюс 20% шанс критичного удару героям вогню на 6 ходів. Тож рівень шкоди за всі три типи вміння є однаковий, це 330% цілі, а тікаюча шкода збільшується з кожним наступним типом. Але, як на мене, найефективнішим тут є саме другий тип вміння з викраданням бафа. Та вміння працює рандомно, тож якщо, до прикладу, потрібно вкрасти якийсь баф з конкретної цілі, то не факт, що спрацює саме це.
Не знаю, чому тільки одному типу вміння дали ще один ефект, крадіжку бафу я маю на увазі. Можна було б до кожного типу щось додати, навіть різне, але вже було б цікавіше. Якщо подивитися на героя в загальному, то він рандомний герой, де може спрацювати не те, що нам було потрібно. Але що стабільно, то він дуже швидкий шотер, який ще навішує котрусь з тікаючих шкод цілі. 330% це невеликий рівень шкоди, до прикладу, минулорічний ГМ Тургрук більше нанесе відсотково. Але Зідан ще матиме додаткову атаку від пасивки, це якщо всі кольори в команді противника, то це плюс 20% додатково, і від цього рівень шкоди буде вищим. Також великим плюсом є його набір мани, що дозволить йому дуже швидко зарядитися, ультанути і навішати тікаючу шкоду комусь в команді противника. Тож все не настільки добре з Зіданом, бо є, до прикладу, теж дуже швидкий герой Іоканта, яка 320% цілі нанесе і двом героям рандомно, і ще по вмінню це не все в неї. Але не все настільки погано, бо є сер Касмір, який може бути геть марним. В деталі не вдаватимуся, бо вже говорила за нього і так багато. Тож пишіть, що думаєте за Зідана і як вам цей герой. Також, коли я почала робити відео про Зідана, то вже з'явилась інфа про гема на жовтень. І поки що це чудовий герой, оверлікар. Мені, звісно, вже не терпиться за нього розказати, але цікава ваша думка, чи зробити на неї огляд цього місяця, чи вже в вересні. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нову інформацію. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.